Бути в тергромаді і могли з нами працювати на розвиток цих тергромад, на розвиток своїх органів місцевого самоврядування, на побудову нашої держави, можливо, вони дуже потужні лідери, а вони просто декларації підпишуть і заснуть. Все, їх нема. Тобто вони якби свої, ну, скажімо так, свої питання закрили персонально, от і все. Ми хочемо всіх включити в процес.
Це вже треба працювати з людьми. Да, це треба працювати з людьми.
Ну так, а вже ж. Тобто включати в договір через, от як ми говоримо, через волевиявлення, включати людей в договір.
Угу. Да, да. Так, так.
Хочу вам сказати, що кожен підпис в договорі, він включає людину, і вона розуміє, що вона є важлива, що вона не є просто ніхто, а вона є житель тергромади.
Мар'ян, я зрозуміла, просто кажу про стареньких. Мар'ян, я про стареньких людей, бо про маленьких дітей сказала.
Не права,
Я це розумію тут.
я не вам це говорю, я говорю на людині, яка задала питання.
А, людям. Угу.
Та-та.
Угу, угу.
Там Анатолій хотів задати питання, будь ласка.
Людмила, да. Людмила, таке питання. Ви казали про сертифікати, які були заведені на людину, яка народилася в Совєтському Союзі, так? А в паспорті, почекайте, а в паспорті от людина вийшла замуж, жінка, да, вона поміняла своє прізвище.
Під стрімом буде. Угу.
А як воно соєдиняється, чи це не важливо?
Це не важливо. Вона народилася в такому-то році, <clears throat> і сертифікат, там ж фамілії нема в цьому сертифікаті, там просто зразок сертифіката, він чистий.
Тобто, а, все, зрозумів.
Вона народилась, зрозуміли, так?
Все. Зрозумів, да, так, все, питань нема, уйшло.
Тут, дивіться, хотів доповнити пані Людмилу, що цей сертифікат поміщений в декларацію.
Угу, угу, угу.
Тобто ми сертифікати не подаємо, ми подаємо декларацію, де ті гроші, ті цифри вже там прописані. От що треба розуміти.
Так, і дивися, трошки уточню, Мар'ян. Для того, щоб вони там не доплили, оці служби, куди я відправляю цілий конверт декларації, я обов'язково в кожний конверт роздруковую цвітний, іменно іменний сертифікат, щоб вони бачили, що це за така велика сума. Просто на цей конверт один зразок сертифіката і все. Бо вони будуть, ну, знають, будуть в шокі, що за іменний сертифікат. Я зараз раз показую, на, подивися, розумієш, як я роблю.
Ми роздруковуємо 6 екземплярів, один залишаємо собі, а 5 відправляємо на цю адресу.
Людині. Так.
Мгм. Добре, дякую.
Так. Роздруковуєте 6, підписується людина. Обов'язково не забувайте, бо багато забувають, до речі, підписуватися, як не странно. Один екземпляр людина хай хранить як документ настоящий, накажіть добре, 5 відправляєте мені.
Ще хотів задати питання таке, а декларацію може подавати людина, яка ще не має статусу волевиявлення людини? Ну, тобто вона вступила в громаду, тергромаду тільки, а ще статусу немає такого.
Якщо людина дозріє, зуміє, це зрозуміє, що таке, вона завжди зможе це взяти. Це не прив'язано до декларації волевиявлення, не прив'язується, ми ж його не ксерокопимо, розумієте?
Це вже ваша робота, ви вже повинні з цією людиною працювати, щоб вона вже зрозуміла і дійшло до неї, щоб вона сама прийняла це рішення. Це розумієте?
Бажано, щоб вона вже декларацію підписувала в статусі людини. Так буде.
Ну, звичайно, що так. Я кажу, це вже робота громади. Це вже робота громади.
Добре.
Хто ви показуєте?
Та-та.
Слухаю.
Задавайте ще питання по декларації.
Третя група – це діти до 18 чи до 16, вибачте.
До 18. Підписує батько чи мама. Ставить слово, там де підпис, ставить слово мама, ставить свій підпис, а далі ініціали і фамілію цієї дитини, на яку заповнювалася декларація. Після 16 дитина має сама право підписа. Зрозуміли, так?
Так.
Тому що вона в 16 отримує паспорт. Задавайте ще питання. Я думаю, що ще кілька питань, одне, два, три, і будемо завершувати. Тут вже, в принципі, все зрозуміло.
Да, вже на наступному стрімі ми вже більш детально, реально, чітко прокажемо, проговоримо і почуємо ваші вже запитання. Ви вже тоді чітко зрозумієте, що вам треба запитати. У вас є бабушка, да, 80 років, до речі, ці декларації передаються в спадщину, щоб ви розуміли. Що старенька людина, бабушка, дідушка, ви ж не будете брати номер телефону і в телеграм додавати, і вона ж не буде в цих чатах, розумієте мене, да? То таких людей, ну, ви вже будете їм інформацію доносити. Просто ці люди, які не зовсім розуміють, так?
Так, зрозуміло.
Будь ласка, не дзвонити, не писати, тільки в цих групах, куди ви будете добавлені після декларації, всі будемо задавати питання або на стрімі. Добре? Зрозуміли всі?
В чаті ми скинемо інформацію по даних і по номеру після цього стріму в цій групі.
Не переживайте. Так, все буде там. Угу.
І номер телефону також.
Угу. Все буде, не переймайтеся.
Я думаю, що ми будемо завершувати сьогоднішній стрім. Пане Павло, є що додати,
Ну так.
Я думаю,
будь ласка?
Да. Якщо людей нема...
хоча б ні, на 95% людям зрозуміло, як треба посилати вже ці декларації. Я вже сам зрозумів, як.
Почнете вже там робити взаєморозрахунки там з ЖЕКами, з тими всіма, не пізніше, як 2-3 неділі після того, як ви подали, не раніше, тобто. Щоб вони вам чітко там їх зафіксували, провели, щоб вони чітко вже ваші декларації там в них пройшли. І тоді ви вже починаєте боротьбу. А як, допустимо, куди вам треба подавати, все це буде в групах.
Ну там же,
Угу.
ну власне, я от це хотів сказати, що якщо хтось хоче там по взаєморозрахунках гасити свої борги, це вже буде окрема тема.
Слухаю.
Людмила заведе вас в групи, і, відповідно, ви вже будете з нею працювати на зв'язку і будуть вам допомагати це робити.
Так, Ольга Михайлівна буде давати зразки, допомагати, буде відповідати на всі ваші питання.
Ну що, друзі, ми будемо завершувати.
Доброго дня.
Дякую.
А скажіть, будь ласка, чи буде запис цього стріму, і якщо буде, то де його знайти?
Так, Олеже, бачу, що ви не встигаєте на наші стріми. В цій групі після цього стріму я викладу його запис. Дякую ще раз всім. Найперше дякую сьогодні нашому гостю, нашому спікеру, пані Людмилі, за те, що приділили час, що дали людям інформацію. Дякую вам безмежно, пане Павло, вам дякую. Якщо питання будуть виникати стосовно цього, пані Людмила є також в групі. Безпосередньо тут можна про ці речі говорити, писати, телефонувати і так далі. Пане Павло, на завершення кілька слів і будемо казати всім на добраніч.
Так, дякую, дякую. Я надію, що дуже плідно ми сьогодні попрацювали. Багато було питань. Я думаю, ми розібрали фактично всі питання. Я думаю, що зараз ми ще продублюємо в цій групі, да, про дані Людмила, яка там нова почта, номер телефона, да, і все, що треба. Ну і, в принципі, все, і починаємо. Фактично з завтрашнього дня ми можемо це починати. Я надію, що
Зрозуміли, Паша, якщо люди зрозуміли вікову групу, якщо нема питань по віковій групі, бо там три декларації, вікові групи різні, зрозуміли всі?
Завтра до вас будуть дзвонити, хто не зрозумів.
Побачимо, скажемо.
Завтра ви будете розуміти, чи зрозуміли вони, чи ні.
<laughs> Все ясно, ну переслухають.
100%.
<laughs> Знаю, я пам'ятаю ті перші декларації, пам'ятаю, як я криком кричала. Ну нічого, справимося. Ми справимося.
Добре, все. Дякуємо вам, всім людям добрим за сьогоднішній стрім, за сьогоднішню участь.
Все, вам теж дякую. Угу.
Все, всім до зустрічі.